Ну там паспорт, код, коротше.
На ксерокопию. Делать ксерокопию, договор оформить.
Ну вони зробили цей договір, вони нам показали тільки одну бумажку, другу не показали. Ну не дали вони нам це все прочитати, коротше.
На ксерокопию договора, да.
Ну по договору віддадуть тоді гроші в кінці сезону.
В конце сезона.
А кінець сезону ніхто не знає ще.
А скільки ви тут уже працюєте?
Ну,
2 месяца вот уже.
По 2 місяці?
допустим, по 2 місяці.
2 месяца.
Гроші отримали хоч копійку?
Ні.
Ніхто не отримував нічого.
Еще пока ничего не давали.
Чим годували?
Годують, блін.
Каши.
Що цыплят?
Каши такое.
Ну, коротше, те, що курам дають, те, що свиням.
Каши в основном. Пшено, кашу так.
А зарплату яку обіцяли?
Від 3 до 4 тисяч, десь так вони казали.
Да. От что каждый день типа 100-150.
А скільки у вас тут чоловік працює? Приблизно.
120.
Проживає.
120, да.
Усіх.
От 100-120.
120. З різних регіонів України.
Тобто всі сюди по об'яві їхали?
Да.
Да.
Ні, не по
Приїжджали в село забирали.
Угу.
Їздив по об'яві, дехто це тупо направляли сюди на роботу. Кажуть, дуже хорошо платять, це з мого села.
Самоотлову теж були.
Розкажіть, як це самоотлов?
Детальніше.
Що це значить?
Самоотлову це бачиш, що людина йде, предлагають роботи. Закинули машину, привезли сюди.
Ну, коли людина просто п'яна, то і все.
Тут немає що тут брати. Типа насильно.
А хто підбирав? Хто підбирав? Кажуть, що
Наше вище начальство, типа.
Тобто людина собі могла просто там йти десь по дорозі чи...
Да, у нас були такі.
Розкажи.
А хлопці втікали, назад привозили.
находили, так?
Находили, у Немирові, в Вінниці, і назад насильно привозили.